Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато всього цікавого. Друзі, сьогодні я хочу запропонувати вам ось такі пінеточки для нашої улюбленої малечі. Вони такі гарнюнячки вийшли, тепленькі, зручні. Так що, друзі, будемо в'язати, щоб було тепло ніжкам наших, нашим діточкам. В'язала їх на двох спицях. На подошві немає шва, тільки ззаду, але він дуже акуратненький. І в'язала я їх зверху починала. Дивіться, тут можна одгорнути, щоб були більш високі, можна загорнути по вашому бажанню. Висоту манжетика ви теж вирішуєте самі, яка повинна бути. Спочатку ми в'яжемо манжетик, потім ми в'яжемо передню частину, бокові стіночки, далі в'яжемо підошву, п'яточку і зшиваємо. І ось такі вийшли чудові пінеточки. Так що, друзі, якщо вони вам сподобалися, то сьогодні ми з вами їх зв'яжемо. Для в'язання нам знадобиться сантиметрова стрічка, голка для зшивання. Я ще користуюсь пристроєм для підрахунку рядів. Знадобляться два маркери, ножиці, спиці на тросику три з половиною міліметра. І ще я користувалася однією додатковою спицею для набору петель, тому що верхній набір повинен бути дуже широкий, бо ніжка у дитини пухкенька і щоб не давило, і щоб гарно вдягалося. Тому я користувалася додатковою спицею. Ну і, звісно, нам знадобиться пряжа. Як ви бачите, використала я пряжу двох кольорів, і це пряжа Нака Мохер Делікат. Тут п'ятсот метрів у ста грамах, і я в'язала аж у три ниточки. У мене, дивіться, ось змотаний клубочок, біленький в мене в дві, але ще є ось недомотаний, тому я в три нитки в'язала. І пішло в мене на такий один слідочок двадцять три грами пряжі. І зв'язала я його на розмір, вийшло в мене, дивіться, одинадцять сантиметрів по низу, по підошві. В процесі в'язання я вам розповім, як в'язати на інший розмір. Це дуже просто і легко. Так що, друзі, давайте будемо з вами в'язати. Я буду набирати петлі одразу на три спиці і приєдную ще одну додаткову, щоб набір був широкий. І набираєте тим способом, який ви вмієте і любите, тридцять петель. Я набираю ось таким чином.
Набрали і зараз будемо в'язати резиночку. Манжетик я в'язала резиночкою один на один. Першу кромкову я знімала, а далі в'язала одну лицьову, одну виворітну, одну лицьову, одну виворітну. І в кінці остання петля у нас буде виворітною. І пров'язала я білим кольором один ряд. Пров'язала і далі приєдную нитку другого кольору. І залишаю кінчик, щоб можна було зшити. І далі першу петлю при зміні кольору ми пров'язуємо і в'яжемо далі, продовжуємо резиночку один на один. І цим кольором я пров'яжу двадцять один ряд, для того, щоб вийшов такої висоти манжетик. Ви ж дивіться, якої висоти хочете ви, і в'яжіть тої висоти. Так що, друзі, в'яжемо манжетик і далі зустрічаємося, я вам покажу, як в'язати далі. Все, друзі, прив'язала я манжетик необхідної висоти. І в сантиметрах, якщо вас цікавить, в мене вийшло в ширину дванадцять, у висоту десь десять. І зараз будемо в'язати невеличкий клин підйому. Він буде в мене з чотирьох рядів. Ми тридцять петель ділимо на вісім, чотирнадцять і вісім. І перші вісім петель ми пров'язуємо лицевою гладдю. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І зараз робимо один накид. Я роблю таким чином: завожу великий палець за робочу нитку, далі вказівним всередину петлі розвертаю і піддіваю цю петлю знизу правою спицею. У нас виходить двічі перекручена петля і при прив'язуванні не буде дирочки. Далі у нас середина чотирнадцять петель. І ми в'яжемо таким чином. Одна виворітна, далі дванадцять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І одна виворітна. Далі ми вішаємо, а, ми не повісили маркер, ну, то таке, в виворітному ряду повісимо маркер, трошки забулася, вибачте. Я в'язала просто без маркера, і тут всього два лицьових ряди, ми не заплутаємося, бо буде видно накид. І повісили маркер, і зараз робимо накид. І решту вісім петель ми в'яжемо лицьовою гладдю. Тобто всі лицьові і остання виворітна. Виворітний ряд ми в'яжемо, кромкову знімаємо виворітні петлі.
Накид пров'язуємо теж виворітною петлею, перекидуємо маркер і далі в'яжемо по малюнку лицьова, дванадцять виворітних, одна лицьова петля. І в цьому місці повісимо маркер, це той, що ми в лицьовому ряду, я забула повісити. І далі ми в'яжемо накид виворітною петлею і до кінця ряда виворітні петлі. В'яжемо третій ряд. Кромкова і до маркера в'яжемо лицьові петлі. Робимо один накид, перекидуємо маркер, всередину ми в'яжемо по малюнку, лицьова виворітна дванадцять лицьових, виворітна, виворітна. Перекидуємо маркер, робимо ще один накид і до кінця ряду в'яжемо лицьові і остання кромкова виворітна. Четвертий ряд – це виворітний, кромкова, і до маркера в'яжемо виворітні петлі. І накид теж виворітною петлею за задню стінку. Перекидуємо маркер, в'яжемо одну лицьову і далі дванадцять виворітних петель ми в'яжемо, але трішечки петлі робимо довшими. Один, два, трішки витягуємо. Це для того, щоб в наступному ряду, коли ми будемо робити переплітання, щоб було зручно. Але можна, я переплітаю без додаткової спиці, але можна і з додатковою. Це як ви вмієте і любите. Так, пров'язала, далі одна лицьова, перекидуємо маркер, накид пров'язуємо виворітною петлею і до кінця ряду виворітні петлі. Оце, друзі, ми пров'язали такий невеличкий клин підйому із чотирьох рядів. І далі будемо в'язати е, передню частину, але е, у нас бокові стіночки будуть таким же самим кольором, і тому перші десять петель бокової стінки я буду теж в'язати лицьовими, бо у нас і бокові стінки лицьовою гладдю будуть. Тобто я пров'язую до маркера десять петель. Далі маркер відкладаю, і ми будемо в'язати тепер цю серединку. Можна брати додаткову спицю, але мені так цими двома дуже зручно. Я зараз Це виворітна петля, а потім це буде кромкова. І ми будемо в'язати цю петлю як кромкову. І у нас тепер дванадцять лицьових петель. Ми будемо робити переплітання три на три. Перше переплітання з нахилом праворуч, а наступне ліворуч. Перші шість петель ми перезнімаємо на праву спицю. Далі перші три, три петлі за задню стінку перезнімаємо на ліву спицю, притримуємо пальцем і вдягаємо на праву і повертаємо їх на ліву. І виходить, що ми перекрутили, бачите, праворуч. І тепер ми всі шість петель окремо кожну пров'язуємо лицьовою. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступні шість петель ми переплітаємо ліворуч. Для цього ми перезнімаємо їх на праву спицю і далі за передню стінку беремо перші три петлі, притримуємо пальцем, міняємо місцями з наступними трьома петлями. Ось таким чином. І тепер ми пров'язуємо всі шість петель лицьовими, кожну петлю окремо за задню стінку. три, чотири, п'ять, шість. У мене нитки пухнасті, вони чіпляються. Ось дивіться, ми зробили отаке переплітання. Далі ми в'яжемо одну виворітну петлю. І маркер знімаємо, більш він нам не знадобиться. І далі оцю середню частину ми будемо в'язати тепер на, на нашу, наш перед, От, ось так, до миска. І в мене буде по ходу один, два, три, чотири переплітання. І зараз ми в'яжемо виворітний ряд по малюнку, тобто у нас кромкова, дванадцять виворітних. Ми будемо робити такі переплітання у кожному четвертому ряду. Так, пров'язуємо ми зараз всі виворітні у нас. І остання кромкова у нас теж буде вже виворітною. І розвертаємось. Далі в'яжемо лицьовий ряд по малюнку. Кромкова дванадцять лицьових. Це був третій ряд передньої частини. Четвертий ряд передньої частини в'яжемо, кромкову знімаємо і п'ятнадцять вивер... дванадцять виворітних петель ми пров'язуємо, трішки витягуючи ці петлі, тому що в наступному ряду ми будемо робити переплітання.
Ось ми пров'язали чотири ряди. І далі п'ятий ряд ми будемо робити переплітання такі самі, як і в першому ряду. Кромкову знімаємо, далі шість петель перезнімаємо на праву спицю. Беремо лівою спицею за задню стінку перші три петлі і міняємо їх місцями з наступними трьома петлями, ось таким чином. І далі пров'язуємо всі петлі окремо лицьовою за задню стінку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І далі шість петель перезнімаємо на праву спицю. Перші три петлі за передню стінку перезнімаємо на ліву спицю і міняємо їх місцями з наступними трьома петлями. Ось таким чином. І повертаємо на ліву спицю. І пров'язуємо кожну петлю окремо всі шість петель лицьовими за задню стінку. Два, три, з пухнастими ниточками трішки важкувато, чотири, п'ять, шість. І остання кромкова виворітна. Ось ми зробили другий раз таке переплітання. І далі, друзі, по цьому принципу ми робимо всього, у нас буде раз, два, три, три переплітання, і ми перед четвертим зупиняємося, бо в четвертому переплітанні ми будемо робити скорочення. Так що, друзі, в'яжемо. Якщо ви хочете трошки більше розмір, то зробіть, пров'яжіть далі чотири переплітання, перед п'ятим зупиніться. Якщо ви хочете на дванадцять-тринадцять розмір пінеточки такі робити. Так що, друзі, я пров'яжу ще передню частину і потім покажу, як ми будемо скорочення робити. Так, друзі, пров'язали три переплітання і зараз зупинились перед четвертим. І будемо його в'язати таким чином. Кромкова, знімаємо шість петель, так як ми і знімали. Міняємо місцями ми перші три з наступними трьома, повертаємо. І далі в'яжемо три лицьові петлі. один, два, три. І четверту лицьову. А наступні дві петлі ми пров'язуємо разом лицьовою за задню стінку. Тобто ми із шести петель пров'язали п'ять.
Тепер наступні шість петель теж перезнімаємо на праву спицю. Беремо за дві передні, за, беремо три петлі за передні планочки і міняємо місцями з наступними трьома. І далі ми в'яжемо одна лицьова петля, друга, третя, четверта, а п'яту і шосту ми пров'язуємо разом з лицьовою за задню стінку. Тобто ми і в цю, цій, в цьому боці з лівої сторони теж пров'язали п'ять петель із шести і кромкова виворітна. І е, останній ряд нашого миска ми в'яжемо, у нас вже залишилося тут дванадцять петель, ми в'яжемо по малюнку вже без скорочень. Якщо ви в'яжете більшенький розмір, то можна зробити ще одне скорочення, прив'язати в лицьовому ряду крайні другу і третю з двох сторін разом лицьовою, щоб залишилось потім десять петель. Так, тут у нас вже дванадцять петель. І далі я нитку обрізаю і будемо в'язати бокову стіночку. У нас вже десять петель пров'язано перші. Ми приєднуємо нитку, залишаємо кінчик, щоб можна було заховати, і знаходимо ось оцю виворітну петлю. І пров'язуємо сюди петлю один. Далі йдемо по кромці. Ось. Два. Наступна кромкова. Беремо за дві планки. Три, чотири. Так. чотири, п'ять. Ні, не так. У нас повинно тут дев'ять петель. Значить, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Значить, на цьому проміжку ми повинні зробити дві петлі. Беремо ось за цю нижню, пров'язуємо один, далі сюди другу, третю і далі піднімаємо чотири, п'ять, шість, сім, вісім і остання дев'ята.
Тобто ми на боковій стінці повинні підняти дев'ять петель. І пров'язуємо далі дванадцять петель лицьовими з лівої спиці. Першу і останню ми теж пров'язуємо лицьовими. І будемо піднімати петлі тепер по лівій боковій стінці. І починаємо з самої першої кромкової. І в'яжемо один. Тут уже буде легше, бо ми в зворотньому напрямку йдемо. І знаємо, що повинно бути дев'ять петель. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і сюди дев'яту. І в'яжемо десять петель вже з лівої спиці. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, пров'язали. Ось що у нас вийшло. Дивіться. У нас зараз на спиці п'ятдесят петель. десять, дев'ять, дванадцять, дев'ять, десять. І я пров'яжу ще п'ять рядів лицьовою гладдю. Тобто з лицьової сторони у нас будуть лицьові петлі, а з виворітної – виворітні. Всього у нас шість рядів лицьової гладі. Перший оцей ряд вже ми рахуємо, що пров'язали. І зараз в'яжемо виворітний ряд виворітними петлями, лицьовий ряд лицьовими. І всього ми пров'яжемо, крім цього наборного ряду, ще п'ять таких рядів. Так, пров'язали ми шість рядів бокової стінки, і зараз я пров'яжу ще два ряди білим кольором, для того, щоб вийшла така з боку доріжечка. І пров'яжу хустковою в'язкою. Приєдную білу нитку і пров'яжу два ряди. Один ряд всі петлі будуть лицьові, а наступний ряд теж пров'яжемо лицьовими петлями. І у нас вийде одна хусткова доріжка. Ось, друзі, пров'язали ми ще два ряди білим кольором, і у нас вийшла одна хусткова доріжка. І тепер ми приступаємо до в'язання підошви. Я обрізала вже ниточки і зафіксувала. По периметру у нас п'ятдесят петель. Я буду починати з восьми петель. Значить, п'ятдесят мінус вісім і розділити на два виходить двадцять один. І зараз двадцять одну петлю я перезнімаю на другий кінець спиць, кругових спиць на з правої бокової стінки. Приєдную ниточку і зараз в'яжу вісім петель лицьовими. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З цієї сторони у нас теж двадцять одна петля. Дивіться, підошву я в'язала хустковою в'язкою, тобто у нас всі петлі будуть лицьовими. Але я хочу, щоб в мене на подошві було більше, ніж вісім петель, і тому я підхоплюю ще дев'яту петлю з лівої бокової стінки. Розвертаю в'язання і в'яжу виворітний ряд. Кромкову знімаю, в'яжу лицьовими петлями решту петель. один, два, рахуємо три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і підхоплюю ще десяту петлю. Розвертаємось. Але я хочу, щоб в мене на підошві було одинадцять петель, бо тоді легко закривати, коли непарна кількість петель. Тому я зараз пров'яжу п'ять петель, ми в лицьовому ряду три, чотири, п'ять. І зроблю одну прибавку, добавку, накид. І далі в'яжу таким чином. чотири лицьових, один, два, три, чотири. І ось залишається одна остання петля. Її гарно видно, тому що вона другого кольору від бокової стінки. І ми в лицьовому ряду, в кожному лицьовому ряду ми тепер останню петлю підошви і першу петлю бокової стінки будемо пров'язувати дві разом лицьовою за задню стінку. І розвертаємо в'язання. В'яжемо зворотній бік. Всі петлі лицьовими, не дов'язуючи одну петлю. Накид теж лицьовою. Ось залишається одна петля, її теж гарно видно, бо вона другого кольору. Останню петлю підошви, першу петлю бокової стінки. Ми тепер в кожному виворітному ряду будемо в'язати дві разом виворітною за, за передню стінку. Ось, друзі, так легко буде в'язатися вся наша підошва. В лицьовому ряду ми пров'язуємо дві петлі в кінці ряду е, лицьовою, а виворітною виворітному. І у нас вийде ось такий бортик по бокам, бачите? Дуже симпатично. І ми будемо в'язати так до тих пір, поки у нас скорочаться петлі на бокових стінках і на них залишиться тільки по чотири петлі. І потім ми будемо в'язати п'яточку. Так що, друзі, далі в'яжемо підошву самостійно. Все, зв'язала я підошву і на бокових стіночках залишилось по чотири петлі. І зараз ми їх будемо в'язати п'яточку. І в'яжемо петлі підошви, але не дов'язуємо три петлі.
Ось залишилось три петлі, дві з них ми пров'язуємо разом лицьовою за передню стінку. Останню петлю підошви, першу петлю бокової стінки ми в'яжемо так, як ми в'язали, дві разом лицьовою за задню стінку і розвертаємо в'язання на зворотню сторону. В'яжемо точно так же всі петлі підошви, не дов'язуючи три петлі. Ось залишилось три петлі, дві з них пров'язуємо разом лицьовою за передню стінку, а останню петлю підошву і першу петлю бокової стінки ми в'яжемо так, як ми в'язали, дві разом виворітною за передню стінку. І далі ми продовжуємо в'язати п'яточку по такому принципу до тих пір, поки у нас закінчаться петлі на бокових стінках, а на підошві залишиться три петлі. Все, ми пров'язали підошву, п'яточку і на бокових стінках закінчились петлі і залишилось три петлі. І зараз, зараз ми їх будемо закривати. Першу знімаємо, наступні дві пров'язуємо дві разом лицьовою за передню стінку. Виходить дві петлі. І зараз першу петлю перекидаємо через другу. І все. Відрізаємо ниточку і наші пінеточки вже готові. Тепер ми їх зшиваємо. Я зшиваю на лицьовій стороні, але більше половини я отак буду зшивати по виворітній стороні, тому що це буде в нас потім, як ми вивернемо, лицьова. Так що зшиваємо, ховаємо кінчики і зустрічаємось. Все, друзі, ось наші пінеточки і готові. Дивіться, які вони вийшли симпатичненькі. Я все зшила, заховала кінчики, ось така підошва, задник. Це одгортається, можна робити більш високі, буде тепленько дитинці на ніжці і дуже зручно. Так що сподіваюся, що вони вам теж сподобались і ви захочете зв'язати малечі на подарунок. Так що, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. Хто ще не встиг підписатися на мій канал, не забудьте цього зробити прямо зараз. Ну, якщо вам не сподобається, то ви в будь-який момент можете відписатися. Але я сподіваюся, що ви все-таки залишитесь зі мною, тому що попереду буде дуже багато всього цікавого. Та й позаду вже теж є багато всього цікавого. Друзі, обов'язково пишіть коментарі, мені буде дуже цікава ваша думка. Якщо будуть якісь питання, задавайте, я обов'язково відповім. Буду дуже вдячна за ваш коментар. Дякую, друзі, за увагу. Любіть, мої любі дівчата, кохайте і будьте коханими. До нової зустрічі, на все добре. Пока-пока.